У Полтаві попрощалися із кулеметником Олександром Конопльовим. Спогади про нього друзів.
Дуже порядна людина. Він не став ховатися нікуди. Вручили повістку, він пішов наступного дня.
В обласному центрі відкрили меморіальну дошку загиблому викладачу художньої школи Святославу Пашинському. Де саме?
Його була стихія – це глина. Він каже, я як сів за круг, з тих пір просто мене понесло.
На Полтавщині у селі Нехвороща реконструюють дитсадок. Коли почне працювати?
Наших дітей підвозять транспортом громади. Це дуже зручно, тому що ми не витрачаємо свої кошти.
Дуже добрим хлопчиком. Дитина, він вирос на моїх очах з моєю донькою.
Тетяна Борнусова прийшла попрощатися із своїм сусідом Олександром Конопльовим, який загинув на російсько-українській війні.
Він був дуже добрим батьком. Дитині уділяв дуже багато уваги. І взагалі дуже порядна людина.
Дуже світла особистість. Завжди був на позитиві. Відкриваючи двері до класу, завжди казав, що ну що, що там у нас наступне буде. Завжди посмішки, завжди якісь е, е, такі нестандартні, може, якісь моменти. Ну, ось такий він є, був і буде.
Сорокарічний солдат Олександр Конопльов до повномасштабного вторгнення проживав і навчався у Полтаві, розповіла його подруга Ірина Горбатенко.
Ми з ним з першого класу і до одинадцятого разу вчилися. Дуже чуйна, весела людина. Не хочу казати, запам'ятався. Розумієте, таких людей ти будеш постійно пам'ятати.
Мобілізували бійця у липні цього року, говорить Тетяна Борнусова. Як повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій, служив солдат на посаді кулеметника стрілецького батальйону.
Дуже порядна людина. Він не став ховатися нікуди. Вручили повістку, він пішов наступного дня.
Загинув Олександр при виконанні бойового завдання поблизу Вугледара на Донеччині. Його позицію російські військові обстріляли з безпілотника. Сталося це одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, розповів Сергій Шкурупій.
Він ніби не залишив нас, він, він з нами. Ну, я вважаю, що ми як родина.
Поховали воїна на Затуринському кладовищі. У нього залишилися батьки, дружина та донька. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку військовому художнику-керамісту Святославу Пашинському. Митець загинув у березні минулого року під час захисту України від російського вторгнення. Відкрили дошку сини та мама військовослужбовця.
Його була стихія – це глина. Він каже, я як сів за круг, з тих пір просто мене понесло. І ми бувало, що по три, по, по три години розмовляли з ним з майстерні. Він крутить і він каже, це моє. Я, каже, сюди втікаю, коли мені дуже даже погано, я сюди е, іду, а як мені дуже добре, я сюди лечу.
У цивільному житті Святослав викладав кераміку в дитячій художній школі, був членом Національної спілки художників України.
Я його бачив в постійному русі. От він весь час кудись спішив, щось в нього було в планах. І, і це було характерно для нього. В нього в ритмі все було. І його мистецтво, воно е, цікаве тим, що е, це технологічне мистецтво. Треба знати технології глини, температури, глазурі.
На меморіальній дошці стилізований портрет захисника в національних кольорах, розповідає її авторка Інна Гуржій.
Вирішили зробити в кераміці, саме в цьому матеріалі. Фон зроблений фактурою гончарного кола.
Кошти на матеріали зібрали друзі та колеги митця.
Ініціатором виступала спілка художників, бо так як Святослав був членом спілки художників. Ідея виникла ще, здається, на початку літа. Виконання зайняло буквально чотири тижні.
Художню школу перейменували на честь Святослава Пашинського у вересні рішенням сесії міськради. Загинув боєць двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого у Запорізькій області. Йому було сорок чотири роки. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві погодили зовнішній вигляд конструкцій для вшанування загиблих військових. За це проголосували під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради. Рішення підтримали п'ятнадцять членів виконкому. Це в межах проєкту «Полтава пам'ятає героїв», розповіла директорка департаменту культури, молоді та сім'ї міської ради Олена Ромас. За словами секретаря міської ради Катерини Ямщикової, його планують повністю реалізувати до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього.
Проект передбачає розміщення на конструкції фото та інформації про загиблих, померлих захисників та захисниць України, які проживали, навчались, працювали чи поховані на території Полтавської міської територіальної громади, або сім'ї яких батьки, дружини, чоловік, діти проживають на території Полтавської міської територіальної громади. Дані конструкції планово будуть розміщені на Каштановій алеї.
Понад двісті дев'яносто тисяч шістсот вісімдесят російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них шістсот тридцять за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, одинадцять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, три спецтехніки та тридцять дев'ять артилерійських систем. Також сімнадцять безпілотників та чотири реактивні системи залпового вогню. Збито один літак та один гелікоптер. Було виведено з ладу тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
У селі Нехвороща на Полтавщині реконструюють дитсадок.
Встановили на вікна перемички для цього і тепер вирівнюємо для того, щоб армопояс залити бетоном, ну, з арматурою.
Дмитро Заїка колотить та підвозить іншим робітникам бетонну суміш.
Колотимо там бетономішалкою, хлопці ось двоє на лісах працюють, заливають, замазують. Ліса це ось по чому ходять. Це вже почти всі стіни стоять першого етажа. Робота йде дуже швидко, ну, бригада швидко працює.
Це було старе приміщення пристосоване. Воно ще з тисяча дев'ятсот десятого року постройки, але ж було пристосоване під дитячий садочок. Воно було вже з часом всі ж вимоги змінюються, воно було не по вимогах, були дуже малі кімнати. Ну і плюс старе, старе, все воно руйнувалося.
Реконструювати дитсадок почали з вересня, каже виконроб Ярослав Картавий. Площу приміщення розширять із трьохсот до півтисячі квадратних метрів. Збільшать дитячі кімнати та добудують харчоблок і актову залу. Новий садок буде розрахований на п'ятдесят два місця.
Виконані роботи з прибудови, в якій буде розташований харчоблок, велика кімната для, для дітей. Вона вже виконана, можна сказати, відсотків на вісімдесят по самому, по самим несучим конструкціям. Будемо приступати до заливання армопоясів і будемо вже пропонувати виконувати дах.
Ця будівля раніше, вон було, там було три входи. Харчоблок був, в одному вході приміщенні здвигалися кроватки, і була така імпровізована, як би можна сказати, сцена, глядацька зала, де вони проводили свята або використовували наш будинок культури. Харчоблок був маленький, він, стандарти і вимоги не були дотримані, тому потрібно було провести добудову, щоб відповідало всім нашим стандартам і вимогам нашого законодавства.
Садок у Нехворощі відвідує півсотні дітей. Поки ведуться ремонтні роботи, їх возять у сусіднє село, каже мама одного із вихованців дошкільного закладу.
У мене є син, його звати Міша, йому буде чотири роки в грудні. На даний момент ми ходимо в Соколово-Балківський дитсадочок. Наших дітей підвозять е, транспортом громади. Це дуже зручно, тому що ми не витрачаємо свої кошти. Дорога займає хвилин п'ятнадцять в одну сторону. Звісно, краще було б, якби садочок був у нас. <laughs> Це ближче, це рідніше. Тож ми з нетерпінням чекаємо, коли вже він добудується.
Частина працівників працює в Соколово-Балківському дитячому закладі дошкільному, тому що там наші діти і там не хватало працівників. Частина працівників зараз знаходяться на простої.
За словами Зої Короленко, завершити реконструкцію дитсадка планують наступного року. Закуплять нові меблі та обладнання для харчоблоку. На неї спрямували сорок два мільйони гривень. Понад вісім із них – гроші громади, решта – держбюджету. У кошторис включена, зокрема, вартість нових меблів та обладнання для харчоблоку. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.
У Полтавській громаді від сьогодні вирішили розпочати опалювальний сезон. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Його підтримали п'ятнадцятеро присутніх. Опалення спочатку вирішили подати до комунальних закладів гуманітарної сфери, медичних, дошкільних і позашкільних установ, розповіла секретар міської ради Катерина Ямщикова. За її словами, це не стосується шкіл, тому що у них із двадцять третього жовтня розпочнуться канікули, а в житловому секторі опалення ввімкнуть згодом.
Ми кожен день моніторимо температурний режим відповідно в нашій територіальній громаді. Як бачимо, зараз прогноз нам показує, що температура йде на підвищення. Тому ми тримаємо руку на пульсі. Як тільки у нас ці показники будуть спускатися, виконавчий комітет відразу збереться і запустить. Тепло у нас не безкоштовне, і для того, щоб не було у нас також запитань від громади, тому ми до цього намагаємося максимально заощадливо підійти.
Торік давати тепло у заклади та будинки у Полтавській громаді розпочали тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року, а завершили тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього. Рішення про початок опалювального сезону ухвалюють органи місцевого самоврядування. Це роблять за умови, коли середня температура повітря протягом трьох діб поспіль не вища за вісім градусів тепла. На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Часом ітиме дощ. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень пориви п'ятнадцять-двадцять. У регіоні вночі температура коливатиметься від чотирьох до дев'яти тепла, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. В обласному центрі вночі плюс п'ять, плюс сім, а вдень від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.